Подякуй Богу за дрібниці, з дрібниць складається життя, за склянку чистої водиці, за промінь сонячний зрання, за синє небо, прохолоду, за спів пташиний вдалині, за Богом створену природу, за темну ніч і ясні дні, і за те, що маєш ти нагоду красу очима споглядать, і в дощ, і в сонячну погоду, що для душі є благодать. І в тому милість є Господня, що вранці ти прокинувся знов. Подякуй Богові сьогодні за його ласку і любов. Ти можеш бачити, ходити, тобі ще Бог дає життя. Ти можеш вільно говорити, у грудях є серцебиття, у тебе є і руки, і ноги, чудово Він тебе створив. Тому за все подякуй Богу, що Він дає тобі згори.